І ще одну Volvo V п'ятдесят компанія Green Way Auto привезла з Європи. А точніше із Німеччини. Розмитнили, зробили сертифікат і в будь-який момент автомобіль готовий до першої реєстрації. МРЕО знаходиться рядом біля нашого автосалону, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Ціна питання першої реєстрації буде коштувати близько семи тисяч гривень з урахуванням пенсійного фонду три відсотки. Тепер детально про цей автомобіль. В двох словах. Перше. Не битий, не фарбований. Товщиноміром пізніше пройдусь, покажу. Хороша комплектація. Є вся історія по обслуговуванню, теж покажу. Невеликий пробіг, як для дві тисячі одинадцятого року. Дуже класний технічно. Красивий колір. Тепер буду показувати зовні, як виглядає автомобіль. Максимально близько, кожну деталь. Гляньте. Навіть низ гляньте, двері, пороги. Так, оригінальні диски, літня резина двісті п'ять п'ятдесят ер шістнадцять. Ззаді є парктроніки, є система старт-стоп, вона називається Volvo Drive. Релінгів немає, для когось це буде плюс. Багато хто приходять до нас. Ми хочемо Volvo V п'ятдесят тільки без релінгів. Так вона стильніше виглядає, красивіше, нам так більше подобається, більш молодіжна. Ну ось, будь ласка, без релінгів. А в принципі на автомайданчику більше десяти Volvo V п'ятдесят є що вибрати. З релінгами, без релінгів, комплектації різні, мотори різні, коробки різні і так далі. Тепер конкретно по цьому екземпляру. Ось стан зовні по кузову. Акуратний зовні вид, без таких критичних щосів царапин. Ну, можливо, якісь мікро-мікро є царапинки, які знімаються поліровкою, але ми не полірували. Але вона і так дуже класно виглядає. Є противотуманки, є омивачі фар, лінзована оптика, є датчики дощу.
Лобове скло мінялось в сімнадцятому році. Скол не пройдеш техогляд. В Німеччині це дуже, дуже критично так. Тому заставляють міняти. Тепер товщиноміром пройду, покажу, що автомобіль жодна деталь не фарбована. Допуски десь до ста двадцяти мікрон вісімдесят, сімдесят дев'ять, сорок п'ять. Капот алюмінію вдвічі менше б'ється, хто не знав. дев'яносто п'ять, дев'яносто один, дев'яносто три, дев'яносто два, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто, вісімдесят дев'ять, дев'яносто, дев'яносто вісім, дев'яносто сім, вісімдесят, вісімдесят один, сто сім, сто три, дев'яносто, сто три, дев'яносто чотири, сто два, дев'яносто два, сто шість, сто два, дев'яносто чотири, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять. Сколів ніяких немає. Акуратно мінялось, не царапалось, нічого, краска не полізла. сімдесят сім, дев'яносто два. От, трошки глючить мій прибор. Холодно. В общем, друзі, жодна деталь не фарбована, так як і говорив. Тепер а, по історії. Як і говорив, автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат. Є сервісна книжка. Значить, дивіться, остання заміна масла була п'ятий місяць, двадцять четвертий рік, був пробіг двісті сорок шість тисяч. Helix Ultra п'ять ві тридцять мінялось. Потім є ось дванадцяте, тридцяте число, ну, в общем, двадцять третій рік, двадцять, двісті двадцять сім тисяч заміна масла була. Ну і тут вся історія ось прослідковується по обслуговуванню, по заміні масла.
І всьому сервісу, бачите, вся ця сервіска є. От. одинадцятий рік. Так, що ще показати? Класна шумоізоляція тут, класна дуже акустика тут. Хто не знав, дивіться, які товщина войлока, їх тут два, з однієї сторони, з другої. Тут от підсилювач є звуку. Е, акустика, динаміки з такими, е, таким глибоким звучанням, класні баси. Покажу. Ну і стан салону. Карти. Ніколи Volvo не ржавіють ні з дверей, пороги, тому що все правильно. Тут резинки правильно, тут двері правильно спроєктовані, тут це пластикові пороги, накладки аж туди під низ заходять. Ось там, дивіться, пороги, пластик, резинки. Ну і цей красивий стильний комбінований салон. Є шкіряні вставки. І ця спинка шкіряна, тому якщо тут крісло і діти сюди ногами впираються, протер тряпочкою і все. Дуже класний стан. От водійська сторона частіше всього витирається, вицарапується. Завжди є у Volvo накладки на пороги. Ногами тут не вицарапується, не витирається, як у тих же вагів і інших автомобілів. Система комплексна від бокового зіткнення C I P S. Крута штука. Водійська карта, гляньте. Є складування дзеркал. Всі чотири склопідйомника, як завжди, в них в базі навіть іде. Ну ось стан салону, крісла водійського, гляньте, воно як нове. Ніби на ньому і не їздили. Шкіряний мультируль, круїз-контроль, порівняння магнітоли, підключення телефона по блютузу. Стан руля. Є U S B, A U X, є он, кнопочка система старт-стоп. Це у нас шестиступка механіка, тому що рестайлінг, новий мотор. Підогрів сидінь, є двохзонний клімат-контроль. Два ключі. Ось High Performance Sound, підсилений звук. Е, дзеркало з автоматичним затемненням. Що у нас тут? Завжди дві лампочки. Пробіг оригінальний двісті п'ятдесят шість тисяч. На ручнику вказано і не пристебнутий.
Це вам не триста, не триста сімдесят, не чотириста. Пробіг оригінальний, можете перевірити. З півтика заводиться, прям тільки дотронувся до ключа і заводиться. Виключимо систему старт-стоп. Бортовий комп'ютер. п'ять і п'ять, ну це в такому тест-драйв режимі. От вона стоїть, працює, там на мойку заїхали, там і так далі. А так, в принципі, розхід траса три, три з половиною, змішаний цикл чотири і місто чотири з половиною п'ять літрів. Ще під капотом подивимось. Так, з цієї сторони карта. Пороги, накладки. Ну, тут, походу, ззаді ніхто не їздить, тому що навіть мікроцарапин немає. Значить, комплектація у нас Momentum. Зборка бельгійська. Volvo V п'ятдесят збирались на бельгійському заводі. Тут гляньте. Ну, стан класний. Тут, тут, в принципі, питань немає. Жива-жива Volvo, ще й дуже класний зовні і технічно стан. Так, ось наш мотор. Що у нас є? Ремень ГРМ мінявся сто тридцять п'ять тисяч. шістнадцятий рік, якась стара ще наклейка. Є ось тут якась запис. А, це той запис, що в двадцять четвертому році двісті сорок шість мінялось масло теж. Дивимось на наш двигун. один і шість дизельний D два. Peugeot Citroën мотор ставився на Peugeot Citroën, Ford, Volvo, Mazda і багато інших. Один розпредвал вісім клапанів. Ціна заміни ГРМ, комплект три тисячі гривень стоїть, ролик і ремінь, і робота від двох до трьох тисяч, в залежності на якому СТО робиш. Турбіна Гаррет, ось легко достать, топливний фільтр ось легко поміняти. Клапан ЄГР там, акумулятор Варта.
Ось прогріта, і навіть на прогріту ніяких парів, димів немає. Як у інших. І тут те ж саме, гляньте. Екологія, до речі, вся на місці, нічого не вирізалось, не пришивалось і не потрібно цього робити. Дуже класна робота мотора. Ну, я думаю, камера передає звук. Так, ну і по вихлопу ще подивимось. Ні парів, ні димів, нічого такого немає. І знизу все дуже красиво. До речі, ми її піднімали, теж дивилися. Тому, друзі, ось такий екземпляр. Знову дуже-дуже класний. Базову інформацію вам показав, розказав. Ну і, в принципі, у вас вже є уявлення, що це за автомобіль. Так, поверхнево. Ну і приїжджайте, дивіться, тестуйте. Залишилось для вас тільки тест-драйв. Зрозуміть, як ходовка, як динаміка, як зчеплення. От. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки, робіть замовлення, рекомендуйте друзям, приїжджайте. Вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, прямо біля МРЕО автосалон. Дуже великий вибір Volvo. До зустрічі!